Радію можливості взяти участь в одній з найпрестижніших конференцій світу. Шановні учасники, ця конференція – платформа для діалогу між урядами і бізнесами, політиками і громадськістю. Ви – люди, які визначають тренди та напрямки розвитку і шукають виходи із криз. Ви впливаєте. А коли ми на щось впливаємо, ми відповідальні. Вдячна, що для вас важливо зараз почути Україну. Але насамперед хочу, щоб ви її побачили. Так виглядала моя країна одразу після російських бомбардувань нашої енергоструктури цього тижня. Україна на цій мапі темна, бо майже всюди відсутня електрика. Чому Росія так чинить? На мою думку, тому що ця країна-терорист сама так давно занурилася в темряву, що прагне поширити її і на інших. Але їй це не вдається. Наше світло світить. По всій Україні нині облаштовуються такі ось центри, де люди можуть зігрітися, підзарядити гаджети, відчути, що вони не самі і не покинуті. Такі місця ми називаємо центр незламності. Нас хочуть зломити, натомість ми гуртуємося ще більше. Наші енергетики зараз такі самі герої, як і наші військові. Щодня вони йдуть на роботу, знаючи, що вони російські мішені. Але йдуть. Бо українці налаштовані протриматися цю зиму, заради того, щоб залишатися вільними. Наше головне завдання зараз – зігрівати і в прямому сенсі підзаряджати Україну стільки, скільки це буде необхідно. Зокрема, саме цим займається і моя фундація. І принагідно запрошую доєднатися всіх, хто хоче, щоб країна, яка бореться проти агресії і окупації, вистояла. А ось чому дійсно важко протидіяти тільки самою благодійністю. Рятувальники дістають з-під завалів акушера-гінеколога лікарні міста Вільнянська. Заклад зруйнувала російська ракета. Немовля, яке народилося в цій лікарні напередодні, загинуло від російського удару. Бо Росія б'є не тільки по енергетиці. День, коли Європарламент визнав її спонсором тероризму, вона відзначила нищенням житлових будинків Херсону та Вишгороду. Отже, військова допомога для нас так само важлива, і особливо важливі П П О та ПРО. Закликаємо всіх зробити для цього все можливе.
Війна в Україні стосується всього світу. Насамперед через загрозу моральним принципам усього людства. Зараз всі вони перевіряються на міцність. Перевіряється кожен, від держави до громадянина. Чи допомогти жертві, чи відвернутися. Залишити агресію безкарною, чи ні. Я добре знаю, що це зібрання об'єднує людей, чий принцип – людяність. Вірю, ми із вами союзники у боротьбі за неї. За життя і свободу кожної людини. Дякую.